Сили оборони України протягом тижня успішно атакували 4 нафтопереробні заводи Росії. Сумарна потужність цих підприємств – понад 40 мільйонів тонн нафти на рік або майже 15% від усієї російської нафтопереробки. Факт ураження підтверджують відео, зняті місцевими мешканцями. На них зафіксовані вибухи і масштабні пожежі на території підприємств, не залишається недоторканим і об'єкти транспортування нафти. І зараз з нами на прямому зв'язку Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пане Максиме, а також вітаю всіх телеглядачів.
За результатами ось цих ударів по нафтопереробній галузі, по НПЗ, по всій території Росії, ми можемо спостерігати там певні реакції через той же дефіцит пального в різних регіонах. Але загалом, чи бачите ви зміну стратегії, я би сказав, ресурсної стратегії Кремля, чи зміни в економічних процесах Російської Федерації через ці удари по НПЗ?
Ви знаєте, безумовно спостерігається. Єдине, знаєте, в мене все ж таки більш, можливо, через економічну призму погляд на ситуацію, тому що, ну, я думаю, що в нашому медійному просторі вже була ця мапа Росії, в яких регіонах саме виникають проблеми з пальним, і можна звернути увагу, що вони абсолютно у всьому Далекому Сході, взагалі вся східна частина Росії, у ній проблеми з пальним, при тому, що наші дрони туди не долітають. І тому в мене є таке, власне, відчуття, що причина цього відсутності пального на всій східній частині Росії полягає в тому, що дефіцит бюджету, який в Росії станом на початок цього місяця оцінювався вже в 4,2 трильйони рублів, при тому, що резерви Фонду національного добробуту там 3,9, тобто не покривають, це призводить до того, що уряд терміново ріже всі інші статті, які не пов'язані з війною, для того, щоб якось звести кінці з кінцями і, як на мене, перепинили виплати по демпферу. Це доплата реалізаторам пального за те, що вони реалізують його по тим цінам, які встановлює держава. Як показав досвід вересня 2023 року, коли обрізають демпфер, реалізатори пального просто для себе вважають за потрібне не направляти його на автозаправочні мережі, тобто нема пального, воно зникає. І ось зараз в Росії, з однієї сторони, наші дрони постійно, ну майже або навіть щоночі, без майже, наносять ці удари. Що стосується, до речі, відсоткових втрат, давайте так, що вважається, що критична для російської економіки межа – це 15%.
Якщо 15% потужності з переробки нафти знищена, це проблема. А наші, якщо вірити Bloomberg та іншим джерелам, вже або 17, або 20 називається цифра, але тут в мене є певний сумнів. Чому? Тому що все ж таки приліт дрону – це пошкодження, це не руйнація нафтопереробного заводу, тобто це можна налагодити. Так, це вимагатиме додаткових витрат, але тим не менше це не повне знищення. Коли будуть прилітати ракети, це вже буде більш суттєвіша шкода, можливо, навіть і знищення. І поки я вважаю, що ті цифри, які називають, це, можливо, оцінка, власне, частки цього нафтопереробного підприємства, але якщо воно пошкоджено, то після ремонту воно повертається до роботи, відповідно, ці відсотки не слід сумувати, додавати, верніше, до фінальної суми, але те, що шкода завдається і, відповідно, фізично менше виробляється пального, це, безумовно, очевидний факт. І якщо такі удари дійсно продовжаться і далі, тобто будуть на системній основі, а давайте згадаємо, що нафтопереробна галузь, взагалі, ну не лише нафтопереробна, а взагалі нафтова та газова галузь – це основа російської економіки, то тим самим буде завдано суттєвого удара по цій самій економіці, а воювати, коли ваша економіка вам це не дозволяє робити, як показує історичний досвід, абсолютно неможливо.
Пане Іване, дуже дякую вам за відповідь. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, долучався до обговорення цієї теми.